Буду Колю
Я тобі зразу казав, на мене
Там воно в карти поіграти.
Ти завжди
А? Та ні, там дурака я раді. Вони все на мене нападають, я дурака.
Воно камера якраз з тої сторони.
Буде популярніше на
Так, шановні колеги, так, вашій увазі проект порядку денного 36-ї позачергової сесії, відповідно до якого пропонується до розгляду наступні питання. Питання перше. Про надання права підпису на фінансових документах. Доповідач Шульган, секретар Гатненської сільської ради. Питання друге різне. В різному пропонується розглянути питання про внесення змін до місцевого бюджету Гатненської сільської територіальної громади. Тож, якщо нема заперечень, ставлю на голосування про затвердження за основу в цілому. Будь ласка, прошу голосувати.
Порядок денний.
За 17, утримався 1, не голосувало 2. Рішення прийнято.
Дозвольте уточнити.
Да.
Скажіть, будь ласка, оголосили позачергову сесію.
Так.
В принципі, питань цього приводу немає, все відповідно законодавства. Але проєктів рішень жодних на цю сесію оприлюднено не було. Сьогодні виноситься досить важливе питання про надання права підпису, але ми не знаємо зміст цього питання.
Ну, зараз обсудимо і пробуємо Так, це ж позачергова сесія.
Я розумію, що Так, але це не позбавляє обов'язку посадових осіб оприлюднювати проекти рішень.
Ваша думка взята до уваги.
Дмитро Юрійович, я перепрошую, реєстрацію можна?
Да. Да, давайте. А, зареєстрували?
Ось у мене написано, що не зареєстровано, не голосувала.
Не голосувала.
Я
Може, ти не Не нажала.
Не нажала. Можемо перше переголосувати.
Ні, воно в системі є, в принципі, голосувати не треба, кворум є. Тобто наступне, якщо було питання, то переголосуємо. Так, шановні колеги, ну, в принципі, я повторюватись не буду, всі ви знаєте про події, які сталися на сьогоднішній день, відповідно до ухвали апеляційного суду, Київського апеляційного суду, Олександр Іванович тимчасово до 27 серпня відсторонений від виконання своїх обов'язків відповідно до діючого законодавства, а саме закону України про місцеве самоврядування в Україні, на мене як секретаря Ради автоматично перейшли повноваження щодо виконання посадових обов'язків сільського голови в частині Управління радою, скликання і ведення сесії, підписання рішень. Щодо права підпису фінансових документів, розпорядчих фінансових документів, для цього відповідно до діючого законодавства необхідно прийняття окремого рішення. Тому і враховуючи зазначене, виношу на голосування проект рішення щодо наділення секретаря Гатненської сільської ради Фастівського Київського Шульгана Дмитра Юрійовича права фінансового підпису документів Гатненської сільської ради. Я заявляю про наявність в мене конфлікт інтересів та не приймаю участі в голосуванні.
Можна?
Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а от є, я хочу запитати вас, чому іменно Шульган, чому ми не можемо надати підпис, наприклад, першому заму Вітенку?
Ну, згідно чинного законодавства, повноваження переходять до секретаря. Додатково можна і Вітенку надавати.
І фінансовий підпис.
От, але на сьогоднішній день такої якби процедури немає, тому що згідно штатного розпису право фінансового підпису наділений відповідний профільний заступник. Профільним заступником, якщо ми говоримо про заступників, то є Лєзнік.
Він сказав, що там дощ часа.
А от ми можемо надати Вітенку, якщо звільнимо Лєзніка і Вітенка призначимо на відповідну посаду.
Ну, зрозуміло.
А можна уточнити, будь ласка, а Лєзнік на даний момент є штатним?
Да. Увільнений.
Ні, він звільнений.
Він увільнений. Увільнений в зв'язку з виконанням завдань згідно контракту по службі в ДФТГ
Він в рядах. Він воює.
Я ще маразма відповів.
Київському. Так, шановні колеги, ставлю на голосування питання порядку денного про надання права підпису на фінансових документах. Прошу робити ваш вибір. Будь ласка, ставте на голосування. За 0, проти 0, утрималось 19, не голосував 1. А можна поіменним, будь ласка? Шульга не голосував, одноголосно всі утрималися. Дякую за довіру.
Тепер Вітенко має.
Дмитро Юрійович, це демократія.
Да, будь ласка.
Ми вас любимо, Дмитро Юрійович, ну чесно.
Да. Можна для цього, так сказати, для цього рішення, яке було прийнято, я вискажу свою думку як депутата, не всі думку всіх депутатів, а свою.
Я пояснюю там.
Я вискажу, чому я утримався. В даному випадку, я коли був присутній на останньому засіданні апеляційного суду, я зрозумів, що позиція однозначно по Олександру Івановичу вона не існує, тому що один суд прийняв рішення його залишити, другий суд прийняв його відсторонити, а виступ прокурора на суді, він дав такі гарантійні, так сказати, свої поводи саме, що вони до 27 числа питання по його, ну так скажемо, його Провинності або його там злочинності, або все, вони вже роздивляться в течение 2 тижнів, тобто до 27 числа вони вже подадуть в суд, який буде приймати рішення, основне рішення, так сказати, по йому. Тому що, як моя така думка, що підозра людині Олександру Івановичу не є ще його провинністю або виною, тому я так рахую, що я трохи проконсультувався, і то, що ми зараз не дали вам право підпису, звісно, не робить це не дуже, так сказати, для нас, як для депутатів, тому що ми можемо трохи призупинити якби діяльність сільської ради, і це погано, нам хоч мандати складає. Але враховуючи, що цей період, який буде від сьогоднішнього дня до 27-го, він не буде також, скажімо, влияти на діяльність всієї сільської ради і не буде нести великі наслідки для громади. Тому я думаю, що цей період ми будемо працювати разом з вами. Ми ні в коїм разі не кажемо, що ми не довіряємо Дмитру Юрійовичу <laughs> право підпису, але просто цей період стане таким, як скажу, значимим в розумінні того, наскільки Олександр Іванович таки, ну, людина, яка дуже багато зробила для громади, наскільки все-таки суд прийме рішення або в ту, або в другу сторону, а ми, як законопослушні громадяни і депутати, вже будемо виконувати рішення остаточне 27-го або після 27-го, але в будь-якому разі це питання должно буде прийняте, тому що без цього не буде працювати громада і сільська рада. Тому я думаю, що к цьому питанню ми вернемося після цього. От тому я прийняв таке рішення. Дякую.
Да. Ще хтось хоче виступити з цього питання?
Нічого особистого, Дмитро Юрійович, але є поки легітимне і поки конституційне право на те, що особа не може бути осуджена, допоки її вини не буде визнано судом, тому ну, моє рішення, ви і так уповноважені підписувати всі документи, а з фінансовими, я думаю, хай почекаємо
Да.
2 неділі.
Суда 2 неділі, да, все-таки всі питання і проекти він особисто розглядав, особисто жив цим, особисто орієнтувався. Я думаю, це буде трохи неправильно навіть по відношенню до нього. Тому чекаємо рішення суду, да, і я ще раз говорю, ніяких, скажімо так, привзятості до вас немає, але ну, я утримався з цих питань, з цих побажань.
Дійсно, ситуація склалася непроста, і вона нестандартна, і майже ніхто в такій ситуації, я впевнений, не був. З кого ми знаємо, з ким спілкуємося і так далі. Чому? Тому що на сьогоднішній день у нас виділено дуже багато коштів на реалізацію проєктів. Буквально вчора ще Кабмін на своїм розпорядженням затвердив додатково 30 мільйонів на Юрівську школу вже виділено, по проєкту реконструкції добудови Юрівської школи.
Вчора ввечері мені скинув це розпорядження. І дійсно в цих всіх документах, в цих всіх проєктах і так далі, вони вже десь на якійсь стадії знаходяться, і відсутність, як зазначив Віктор Вячеславович, права фінансового підпису будь-яких документів може в довгостроковій перспективі призвести до дуже великих проблем. Враховуючи зазначене, враховуючи позицію депутатів, я хотів би поставити ще питання, що в різному розглянути питання звернення до органів прокуратури, до правоохоронних органів щодо пришвидшення вирішення питання по даному провадженні з врахуванням обставин, які склалися на сьогоднішній день в нашій громаді. Зараз, да, будь ласка.
Я хотів би також декілька слів сказати за підсумками голосування.
Да, будь ласка, скажіть.
Я особисто, йдучи на сесію сьогодні, розглядав це рішення як цілком раціональне, необхідне з точки зору збереження управлінських функцій місцевої влади. Ось, бачучи результати голосування і певне обговорення, я розумію, що це в певній мірі було, скажімо так, підготовлене рішення, і мене це в певній мірі обурює.
Ну ви, будь ласка, не кидайте звинувачення відносно депутатів.
Я нічого не кидаю звинувачень, я висловлюю свою позицію.
Ви так, ну тоді розуміється, що ви також тоді соучасник цього підготовлення.
Ви матимете можливість відповісти.
Чому ви тоді звинувачуєте безпідставно?
Я поки що не закінчив. Я поки що не закінчив
Ну ви ж зараз безпідставно звинувачуєте депутатів в якомусь зговорі.
свій виступ. Будь ласка, не перебивайте. Я закінчу, ви також відповісте.
Ні, так ви просто, я не можу вам продовжувати дати слово, тому що ви порушуєте етичні норми депутатські.
Я продовжу. Тому я вважаю організацію роботи ради в такому випадку, коли збирають депутатів, відривають їх від робочих справ і так далі, для того, щоб провести якесь рішення, яке не матиме.
Ви ж особисто проголосували, утрималися.
Так, я висловив свою позицію, чітку і обґрунтовану.
Ну, так і всі інші висловили свою позицію.
Я закінчую. Нераціональну таку ефективність роботи. Якщо нам доведеться, наприклад, ще збиратися через якийсь невеликий проміжок часу, це знову витрачання часу.
Ви депутат, і ви зобов'язані збиратися на сесію, коли збирається сесія.
Якщо ми збиралися з метою прийняти управлінське рішення, ми мали би розглядати його.
Сьогодні не тільки це питання в порядку денному, Олексій.
Дякую.
Якщо вам в обузу ваше депутатство, згідно чинного законодавства, ви знаєте порядок дій
Напишіть заяву.
Мені ваші фантазії не цікаві.
щодо, зокрема, складання депутатського мандату.
Дякую.
Фантазії зараз будуть всі такі.
Шановні колеги, тоді ставлю на порядок питання денний технічне рішення щодо включення в порядок денний питання щодо звернення до правоохоронних органів, органів прокуратури Гатненської сільської ради.
На роботі Я бачу, що новий закон.
Прошу підтримати щодо включення в порядок денний.
Це юрист повестки офіційно знак виключав.
Будь ласка. Голосуємо.
Бля,
Це ж державні, всі держави.
так я там нічого.
Звернення, щоб швидше правоохоронні органи шевелились.
Прокурора без.
Не скучали там.
Не працює.
За 18, проти 0, утрималось 1, не голосувало 1. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. В різному ми визначили розгляд питання про внесення змін до місцевого бюджету Гатненської сільської територіальної громади на 2023 рік.
Я спіздив просто, що нема того телевізора.
Якщо комусь неважливі питання місцевого бюджету, ми не тримаємо, Олексій.
Так наркоман.
Карасик дома дивиться.
Будь ласка, продовжуйте.
Вашій увазі Пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету Гатненської сільської територіальної громади.
Карасик вже костя
Відповідно до Бюджетного кодексу України, законів України про державний бюджет на 2023 рік зі змінами, про місцеве самоврядування в Україні сесія Гатненської сільської ради вирішила: доходи. Збільшити доходи за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду сільського бюджету станом на 1.08.2023 року на загальну суму 143 тисячі, а саме по коду 110 102 00 податок на доходи з фізичних осіб з грошового забезпечення, грошових винагород та інших виплат, одержаних військовослужбовцями та особами рядового і начальницького складу, що сплачуються податковими агентами, на 143 тисячі. Видатки. Збільшити видаткову частину загального фонду за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету, що утворилася станом на 1.08.2023 року на суму 143 тисячі гривень за головним розпорядником коштів, а саме управління освіти за кодом 061 10 10 КЕК 22 30 143 тисячі. Провести перерозподіл коштів видаткової частини загального фонду бюджету Гатненської сільської ради в межах кошторисних призначень за головними розпорядниками, а саме управління освіти.
Що ви там ділите?
Зменшити видатки по коду 06 11 021 КЕК 22 75 на суму 1 мільйон 700 тисяч гривень. Збільшити видатки по коду 06 11 021 КЕК 22 30 на суму 1 мільйон 700 гривень. Внести зміни до додатків 1, 2, 3 до рішення про місцевий бюджет Гатненської сільської територіальної громади на 2023 рік від 22 грудня 2022 року номер 27/2, викласти їх у новій редакції.
Та який сам вчора совітувалися з Лубченко нотаріус.
Фінансово-економічному управлінню внести зміни до розпису бюджету Гатненської сільської територіальної громади, розпорядникам та одержувачам коштів з бюджету Гатненської сільської територіальної громади внести відповідні зміни до паспортів програм, кошторисів, планів асигнувань, планів використання коштів.
Ні, зараз вже за тебе вже нічого.
Дякую. Шановні колеги, я трохи поясню по проекту даного рішення.
Зараз вже все пішло.
Відповідно до даного проекту пропонується в зв'язку з тим, що наразі тимчасово не функціонує їдальня в Гатненській школі, управлінням освіти вирішено питання про забезпечення харчування шляхом надання кейтерингових послуг.
Всі бояться підписи ставити.
Вони будуть надаватися за рахунок їдальні в школі «Інтеграл», яка приїхала зараз в нове приміщення і облаштувала нову кухню. І в зв'язку з цим ми виділяємо кошти в розмірі 1,7 і 143 тисячі, 1,7 мільйона та 143 тисячі на забезпечення кейтерингових послугів як Гатненського ліцею, так і Гатненського садка «Умка». Тому прошу підтримати.
7 гривень 52 копійки.
Вже нагло стріляють.
Ставте на голосування. Голосуємо, шановні колеги.
Кнопкодавство займають.
За 19, утрималось 1. Рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до наступного питання порядку денного на розгляд. Так давайте тихіше, будь ласка. Питання щодо звернення до правоохоронних органів. Хочу поставити на розгляд сесії питання звернення Гатненської сільської ради до відповідно процесуального прокурора, який здійснює процесуальне керівництво в провадженні, за яким відсторонено Олександра Івановича від виконання посадових обов'язків, в частині можливості розгляду питання скасування відсторонення від посади з метою забезпечення функціонування органу місцевого самоврядування Гатненської сільської ради. Хто хоче висловити з цього питання? Якщо немає бажаючих, ставлю на голосування.
Так ну що ж ти голосувати?
Прошу підтримати.
Прокурор
Прокурор не має права, тільки суд. Це так.
За 17, утрималось 2, не голосувало 1.
Та це
Рішення прийнято. Дякую вам за увагу. В зв'язку з вичерпом розгляду питання порядку денного оголошую сесію закритою.